Сьогодні в Україні відзначають свято, професійне свято людей, які щоденно стоять на варті здоров'я тварин, безпечності харчових продуктів та діагностики лабораторної в сфері ветеринарії. Це фахівці, які не бояться викликів. Вони приходять на допомогу, коли тваринам потрібне лікування, профілактика чи просто турбота. Вони контролюють безпечність продукції, запобігають поширенню хвороб та охороняють наш добробут. Хоч професія ветеринарного лікаря не завжди помітна для суспільства, саме вона вимагає високого рівня знань, витримки, відданості справі і глибокого розуміння цінності життя.
Шановні колеги, лікарі ветеринарної медицини, інспектори, працівники лабораторій та інститутів та всі фахівці, які працюють в галузі ветеринарної медицини України. Щиро вітаю вас з професійним святом День працівника ветеринарної медицини України. Ветеринарні лікарі, ви не просто лікуєте, ви оберігаєте здоров'я нації, підтримуєте стабільність і захищаєте майбутнє. Бажаю вам міцного здоров'я, професійного зростання, підтримки колег та миру всім нам. Зі святом вас!
Дякую вам за вашу щоденну працю.